Напередодні Великодня на Волині традиційно стартує акція "Подаруй дитині радість". П'ятий рік поспіль її спільно організовують обласне відділення Дитячого фонду України та обласна державна телерадіокомпанія. Умови акції прості і зрозумілі. Маєте змогу і бажання допомогти дітям-сиротам, передайте малечі подарунок через благодійні кошики, що встановлені у супермаркетах Луцька. Про благодійність заради діток особливої долі у наступному сюжеті.
Благодійна акція "Подаруй дитині радість", що покликана зібрати іграшки, солодощі, одяг, взуття, харчові продукти або ж кошти для дітей особливої долі, стартувала наприкінці березня. Як і в минулі роки, вболівають за таких діток організатори – представники обласного відділення Дитячого фонду України.
Перед Паскою ми будемо збирати діток і роздавати їм пасхи. А останні кошти, які у нас ще лишаться, в нас має бути, ми збираємо дітей, випускників і купляємо їм костюми, випускні плаття, взуття. І у нас так дуже багато акцій, то нам ці кошти дуже потрібні. І ми ще багато їздимо по сім'ях, де є опікуни, дітки-сироти, і їм завозимо подарунки, роздаємо.
У найбільших супермаркетах Луцька встановлені скриньки та кошики для добровільних пожертвувань. Про акцію лучанам та гостям міста повідомляють волонтери. Волинським добродіям вони пропонують написати малечі листи.
Людина може будь-якій дитині написати, ну, щось від щирого серця, щоб в подальшому дитина, коли це буде читати, щоб їй було приємно, щоб вона відчувала себе потрібною в цьому суспільстві. Наразі люди, ну, не дуже є такими благодійними. Вони до цього відносяться так трошки скептично, адже думають, що ці всі кошти, якісь подарунки, це все йде у власний карман, але це насправді не є так.
Усе, що збирається до кошиків, фіксується документально. За пожертвування благодійникам видаються подяки. Волонтери стверджують, що найчастіше участь у благодійній акції бере молодь і люди старшого віку. Переконалися в цьому і ми.
Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам робити пожертвування і чи вважаєте ви, що це потрібна справа чи ні?
Доводилось. І я завжди пожертвую. Я завжди ходжу на благодійні ці вечори для дітей-сиріт. Я дуже їх шкодую.
Вірите в благодійність сьогодні?
Вірю.
Стараюся допомагати, десь бачу стареньку бабусю чи когось, стараюся допомагати всім.
А от про акцію "Подаруй дитині радість" чули щось?
Ну, оце ж тільки тут у вас побачили, так не чули. Побачили. І раді допомогти, звісно, скільки можна по можливості.
А як ти думаєш, таким діткам варто б допомагати?
Так.
Що в першу чергу їм треба? Гроші, можливо, книжки, може, це іграшки. Як ти думаєш?
Я думаю, іграшки маму з татом, щоб їх ну, якось розвеселити, щось добре для них зробити.
Подарувати дітям особливої долі радість можна у супермаркетах "Театральний" і "Наш край", гіпермаркеті "Там-Там", у магазинах "Тигрес" і гуртівнях "Пако". Акція триватиме до 15 травня.